Ну що ж, почнемо. Мабуть, у кожного бувало таке. В голові ідея здається кришталево ясною, а коли намагаєшся її комусь розповісти, виходить якесь непорозуміння. Це трапляється з усіма, і сьогодні ми розберемося, чому саме так відбувається. Поглянемо на саму механіку спілкування.
І справді, чому? Чому те, що нам видається абсолютно очевидним, так часто губиться, спотворюється або взагалі не доходить до співрозмовника? Щоб знайти відповідь, треба зрозуміти одну просту річ. Комунікація – це не якась магія, це чіткий, хоч і складний процес.
Ось ця цитата Гете, як на мене, влучає просто в яблучко. Бачите, вся суть не в тому, щоб просто щось сказати. Головне завдання – зробити так, аби повідомлення зрозуміли саме так, як і було задумано, не більше і не менше.
Гаразд, давайте зануримося в деталі. Щоб зрозуміти, як усе працює, треба спершу розібрати це на складові. Уявімо процес комунікації як таку собі машину, що складається з шести основних частин.
І ось як ця машина працює. Все починається з відправника. Це людина, у якої, власне, і з'явилася ідея. Далі вона кодує цю ідею, тобто одягає думку в слова, текст або навіть у вираз обличчя чи жест. Це стає повідомленням. Потім це повідомлення відправляється через певний канал. Це може бути розмова, дзвінок, імейл. І ось на іншому кінці є отримувач, якому потрібно все це декодувати, тобто розшифрувати і зрозуміти. Кожен із цих етапів, як ви розумієте, надзвичайно важливий.
Добре, з деталями машини розібрались, а тепер подивимось, як вона працює в русі, крок за кроком. Усю цю подорож ідеї від однієї голови до іншої можна розділити на чотири послідовні етапи.
Отже, дивіться, спочатку ідея просто виникає в голові. Потім відправник думає, як її краще сформулювати і як передати, може, краще написати, а не дзвонити. Далі йде сам процес передачі. Ну і на останньому етапі отримувач намагається зрозуміти, а що ж йому, власне, хотіли сказати. Звучить ніби просто, правда? Але, як то кажуть, диявол у деталях, і на кожному з цих етапів може з'явитися перешкода.
І ось тут на сцену виходить наш головний антагоніст. Те, що заважає, ламає і спотворює ідеї на їхньому шляху. У теорії комунікації це явище називають шумом. І що тут важливо розуміти? Шум – це не обов'язково гучна музика чи ремонт у сусідів. Це абсолютно будь-яка перешкода. Незрозумілий термін, поганий настрій, упередження – все це може стати тим самим шумом, який руйнує навіть найпростішу розмову.
Щоб було зрозуміліше, ось декілька прикладів. Семантичні бар'єри – це коли одне слово для різних людей означає різне. Емоційні фільтри – це коли через поганий настрій невинне зауваження сприймається як напад. Інформаційне перевантаження, знайоме всім, еге ж, це коли інформації настільки багато, що мозок просто відмовляється її обробляти. Або відсутність активного слухання – це коли співрозмовник замість того, щоб слухати, вже подумки формулює свою відповідь. Це все шум.
Але, як у будь-якій гарній історії, на кожного лиходія знайдеться свій герой. І в нашій історії це зворотній зв'язок. Механізм, який не просто лагодить комунікацію, а робить її на порядок кращою.
Уявіть собі вулицю з одностороннім рухом. Без зворотного зв'язку комунікація виглядає саме так. Це монолог. Відправник щось сказав і може лише сподіватися, що його почули і зрозуміли правильно. Ніякої гарантії, ніякої перевірки. А от коли з'являється зворотний зв'язок, все змінюється кардинально. Він перетворює цей односторонній потік на живий діалог. Це замкнутий цикл. Реакція отримувача – кивок, запитання, будь-що – повертається до відправника, і це дозволяє одразу перевірити, чи все зрозуміло, і якщо треба щось виправити.
То що ж по факту дає нам цей зворотний зв'язок? По-перше, він підтверджує, що повідомлення взагалі дійшло. По-друге, він допомагає виявити і побороти той самий шум. Коли люди не бояться перепитувати і уточнювати, це будує довіру, покращує стосунки. І зрештою, це дозволяє приймати рішення, спираючись на точну, а не на додуману інформацію. Це справжній ключ до взаєморозуміння.
І наостанок пропоную замислитись. Якщо пригадати останні розмови, де виникало непорозуміння, що могло бути причиною? Може, це були емоції або перевантаження інформацією? Чи може хтось просто не дослухав до кінця? Розуміння власних типових джерел шуму – це вже половина шляху до чистої та ефективної комунікації.